Привіт всім нашим друзям і тільки добрих новин. Наступила черга приготувати варення з айви, яку ми збирали в лісі. І пройшла доба, я вам покажу результат, а як ми його варили, ви дивіться, варення вийшло неймовірне. Подивіться, яке воно густе, як воно застило, ось подивіться, бачите? От. От таке варення.
А ну покажи, покажи ближче, перекинь банку.
Незважаючи на
Не тече вниз, отак і стоїть.
Незважаючи на те, що колір не такий, як ми робили в попередніх рецептах, янтарний, ось такий колір вийшов, але подивіться, яке воно густе, смачне і ніби цукати. Можна навіть і печиво прикрасити, і пиріг спекти, і тортик прикрасити. Як ми варили, дивіться. І наші дарунки лісу ми добре помили від ворсинок, тому що вони можуть викликати алергію та е, кашель. І тепер нарізаємо нашу помиту айву або гуту, або ж гутулю на чотири частини. Так нам краще її буде чистити від серцевинки. Вона досить така тверда, тому обробляти її важко, але ж це того варте. Ось так розрізаю на чотири частини. Далі залежить від розміру айви, або на дві частини, або на три частини, щоб у нас вийшли ось такі квадратики. Дехто робить більші дольки. Я ось отакі дольки наріжу зараз всю айву. Поки я буду нарізати, ви поставите нам вподобаєчки. Ми за це вам подякуємо. І напишіть коментар, коментар, що ви робите з такою айвою. Так, друзі, ми начистили три кілограма рівно айви. Е, так як у нас вона терпкова та лісова, не така соковита, як звичайна наша садова, то я буду додавати води. На кожний кілограм айви я додам двісті мілілітрів води. Один, два, три. Три кілограми можна взяти цукру, але ми зменшимо кількість і додамо на кожний кілограм айви вісімсот грамів цукру. Із загальної кількості, у мене тут два кілограми чотириста грамів, я також додам один, два, дві чашки, у мене чашка на двісті мілілітрів цукру. І далі зніму цедру з лимона. Цедру ми додамо в самому кінці, десь за минут п'ятнадцять до кінця варки варення. А щоб не гірчило, я зніму ось так цедру і в кастрюлю додам тільки сок одного лимона.
Щоб кісточки не потрапили, я через ситечко от сок проціжу. І сок ми додаємо не так для кислоти, тому що в айви достатньо своєї кислоти. От бачите, поки ми нарізали, вона потемніла із-за того, що в ній дуже багато заліза. От. І ми, щоб був світліший колір, додамо соку лимона. Можна також додати пів чайної ложки лимонної кислоти. Все, тепер нашу айву відправляємо в воду і ставимо на вогонь. Якщо ми відразу додамо цукор, то воно буде жорстке, наше варення, айва буде, оці шматочки будуть тверді, тому ми трішечки додали цукру, а коли воно провариться хвилин п'ятнадцять, ми додамо залишок цукру. Варити будемо в один прийом. Все відправляю на вогонь, у нас світла нема, так що я йду, буду на балонному газі доводити до кипіння і кип'ятити п'ятнадцять хвилин. Там світла нема, на жаль, не буде видно, покажу кінцевий результат. Майже двадцять хвилин варилася наша айва. Ви вже вибачте, в нас електроенергії все й немає так. І потрібно її так приготувати до напівготовності. Як ми картоплю до напівготовності готуємо, так і айву. Вона і не тверда, смачна і не розварена. Я додала трішечки цукру спочатку, щоб вона не розварилась, не перетворилась на кашу. Якщо легкий такий сироп, то вона і не розварюється, і не, не тверда, якраз нормально. І вже тепер, коли вона, бачите, уварилася, вже наш цукор сюди поміститься. Я додаю цукор, бачите, ось е, водичка ще є. Ми додаємо цукор і добре перемішаємо. Частинами будемо додавати, так легше перемішувати. Ось і все. Ще один раз перемішаємо. І відразу ж не будемо чекати, щоб воно охололо. Відразу ж відправляємо на вогонь і будемо варити до готовності. І ще я е, додала цедру лимона, можна також додати цедру апельсину, наприклад, і сік апельсину. Бачите, як я ось мішаю, а шматочки так і зберігаються ціленькі. Завдяки тому, що ми додали сок лимону, айва трішечки посвітліла. Бачите, вона набула такого однорідного кольору. Все, друзі, відправляємо. І з моменту закипання буду варити, мабуть, хвилин тридцять. Ну, далі я вам скажу. Вирішила півгодини кип'ятити своє варення. Але, друзі, світла не було, темно, кип'ятили, варили в гаражі, там темно, світла нема. І думаю, ну, нехай на маленькому вогні вариться, поки не включать світло. І варилось воно в мене десь час і тридцять хвилин, півтори години.
І воно спочатку було світле, потім потемніло трішки. І я так думаю, що, мабуть, варення з айви, чим довше вариш, тим воно темніше. Але ж нічого, <laughs> не згнило в лісі. Закриємо, і таке буде смачне. Не таке, як я хотіла, щоб вийшло янтарне, але ж смачне. І нічого, закриємо і таке. Закриваємо кришечками. Банки, звичайно ж, я промила, прокип'ятила, кришки також прокип'ятила. Я, чому я не закрила раніше? Тому що в мікрохвильовці звикла стерилізувати свої баночки. Бачите, нічого, гарненьке вийшло також, не янтарне, ну, буде таке в цьому році. У нас, до речі, є вже кілька рецептів варення з айви, там воно трішечки по-другому, але ж електроенергію не виключали. <laughs> А тут вже підстраюєшся, коли вже буде видно. От. І
Це не біда, це наймаленьке, що у нас є. Але ми все витримаємо.
це так, це правда.
А мені такий колір і смак навіть більше подобається.
<laughs> А я таке люблю, да.
Ні, ну смачно і симпатичненько.
Колись Іван Афанасьович розповідав, що у нього сусідка була. Ну, якщо в неї, наприклад, хліб недопечений, а вона пригощає, ну, як зазвичай, сусіди вже ж пригощали, та й пригощає Ваню, Ваніну маму. От, а вони кажуть, о, щось нібито хліб недопечений. А вона, а мій, як його звати?
Коля.
А мій Коля такий любить. А потім пере, хліб підгорів, уже став чорний. От вона знову ж пригощає, тому що в селі раніше як спекли хліб та й пригощають сусідів.
Ділилися одне з одним.
Да, та й, ой, щось в тебе хліб сьогодні пригорів. А вона, а мій Коля такий, такий хліб любить, так і, <laughs> і Ваня утішає мене.
Ні, то Коля любив, а то е, вона любила.
А, а то я такий люблю, да?
Да, да, да. Ні, ну справді смачно і симпатично. От дивіться, ну що, не, не красивий колір нормальний, дивіться, який рубіновий такий. О, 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 дивіться. Бач, хороше.
Все, вийшло в мене літр, два, три, чотири, чотири з половиною і майже п'ять. Чотири з половиною, десь біля п'яти літрів варення. А ще в нас <laughs> такої айви є ще два ящички. От, так що будемо робити вже, можливо, буде електроенергія.
Подивіться, воно вийшло не янтарне, але ж бачите, ось як, як рубін, таке більш червоне. Чим довше вариш, тим воно темніше і набуває такого червоного кольору. Але ж <clears throat> за, за, тому що ми додавали води, воно м'яке, тому що це айва, вона ж дичка, і вона дуже така терпка, дуже тверда. Але ж в лісі не пропала, з'їмо.
Ой, а смачне.
М-м.
Я покуштував.
Дуже смачно, дуже. У нас на каналі є ще також варення з айви. Коли була електроенергія, ми робили. Є варення з айви та гарбуза. Також заходьте на канал Консервація плейлист, і там ви знайдете кілька рецептів. Тримаймося, все витримаємо, переможемо і все буде Україна. Пока-пока.